Важливим є догляд за собаками під час війни. У 2018 році почав роботу перший військовий шпиталь ветеринарної медицини України. Тоді ветеринари відвідали всі кінологічні центри в зоні бойових дій. Була проведена діагностика і при необхідності хірургічна допомога всім службовим собакам.
Друге своє життя шпиталь почав на другий день війни, коли теж за ініціативи Національної поліції України він же був створений офіційно. Хмельницькій державній лікарні був надан статус шпиталя, змінений штатний розпис. І от ми почали свою трудову діяльність з виїздом в такі бойові точки.
Найчастіше собаки страждають від вогнепальних та осколкових поранень, опіків, контузій та психологічних стресів.
Якщо поступив виклик в якусь точку, ми збираємося, зібрались машини, сіли, загрузили хірургічну апаратуру, діагностичну апаратуру, сіли і поїхали. На місці прооперували, що потрібно. Якщо тяжкий випадок, госпіталізували, привезли на базу. На базі у нас є стаціонарне відділення, в якому ми проводимо дальніше лікування.
Кирило Чумаков обслуговує собак структури МВС та ЗСУ та зазначає, що робота із службовими собаками є необхідністю не лише на етапі їх підготовки, а й під час виконання завдань.